Усім привіт! Дивимось ціни в А Т Б на основні продукти харчування. Кінець жовтня. Картопля за кілограм вісім шістдесят. Ось така от цибулька по дванадцять гривень за кілограм. Морква не першої свіжості по сім сімдесят дев'ять. З того, що завжди потрібно, цього тижня в А Т Б можна придбати олію. Своя лінія за сорок п'ять гривень. дев'ятсот мілілітрів. Рафінована та нерафінована. Ця сама олія, тільки об'єм три літри, коштує сто п'ятдесят гривень. Гречка від «Розумний вибір» один кілограм. Звичайна тридцять три гривні. Також є подрібнена за тридцять одну гривню. Краще взяти звичайну. Рис подрібнений один кілограм сорок одна гривня сорок копійок. Пропарений довгий сорок дев'ять п'ятдесят. Круглозернистий по сорок сім. Найдешевші макарони в А Т Б від «Розумний вибір». Спіральки на знижці по двадцять три сімдесят. Пружинка двадцять сім гривень. Ріжки двадцять три. один кілограм цукру обійдеться тридцять чотири гривні сорок копійок. Сіль турецька на знижці по дванадцять п'ятдесят. Сіль кухонна сімнадцять гривень, один кілограм. Борошно «Розумний вибір» два кілограми. Майже двадцять дев'ять гривень. Також два кілограми хуторок тридцять дві гривні. Як на мене, вигідно можна придбати твердий сир. Комо сорок один п'ятдесят та з волоським горіхом за сорок сім. Найдешевше молоко тридцять один сорок. Молоко такої жирності від Молокія тридцять шість шістдесят. Сметана триста сімдесят грам п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім сорок. двадцять відсотків сорок вісім. Найдешевша сметана «Злагода» двісті грам двадцять три гривні. На знижці сметана «Президент» тридцять п'ять. Яйця поштучно за чотири гривні шістдесят шість копійок. Десяток яєць «Своя лінія» п'ятдесят три гривні. Всім гарного дня та вигідних покупок.